двадцять першого лютого представники всіх націй та народностей світу відзначають Міжнародний день рідної мови. Наша рідна українська мова – одна з найбагатших і наймелодійніших мов світу. Це мова великого народу, великої культури, багатовікової історії. Століттями гнана і переслідувана звучала вона у піснях і думах, казках і легендах, гострилася і сяяла в невмирущих творах українських письменників. Відзначили цей день і в Балтському педагогічному фаховому коледжі. Кажуть, сьогодні знання, вивчення і використання української мови є одним із елементів нашої національної безпеки.
Ми знаємо всі, що лютий – це особливий місяць в українській історії, який уповні виправдовує свою промовисту назву. Буквально вчора ми вшановували в коледжі пам'ять Героїв Небесної Сотні, згадували трагічні події Майдану. Ми пам'ятаємо, що у лютому дві тисячі чотирнадцятому році розпочалася анексія Криму, і в лютому ж у дві тисячі двадцять другому росіяни оголосили нам повномасштабну війну. Але в лютому, крім цих трагічних і страшних подій, ми також маємо два дуже символічних свята. Це Міжнародний день рідної мови і це День єднання, який в цьому році ми відзначили втретє. І варто зауважити, що ці два свята насправді між собою дуже і дуже пов'язані. Десятиліттями проросійські політики роз'єднували наш народ на основі мовного питання, спекулювали на цьому питанні, а в дві тисячі двадцять другому, мабуть, ми як ніколи усвідомили, наскільки потужним маркером ідентичності є для нас рідна мова. Ми усвідомили, що ворожа мова, врешті, це та, яка приноситься на списах і багнетах, а своя, рідна – це мова, яка відображає Д Н К нашої нації, в якій зашифрована спадщина наших поколінь. І сьогодні, з нагоди Міжнародного дня рідної мови, хотілося б побажати всім нам, щоб якомога швидше закінчився наш страшний, трагічний воєнний лютий і настав березень і весна української перемоги. Слава Україні!
Сьогодні в стінах нашого коледжу ми святкуємо Міжнародний день української мови. Ем, Це свято дуже важливе для нашого студентства і дуже актуальне, тому що багато народів забувають свою мову і переходять на мову м, своїх сусідів. Але в такий час ми не можемо собі цього дозволити, і тому сьогодні ми збираємо студентів перших, других та третіх курсів, щоб нагадати всю важливість м, нашої рідної мови, нашої солов'їної мови. Ми підготували захід до цього свята і хочемо показати всю красу, милозвучність е, нашої мови, і що наша мова стійка, як наш народ, що ми маємо боротися за неї так само, як наші військові борються за наше майбутнє, за наш е, мир та спокій в нашій державі. Тому ми закликаємо всіх студентів, всю молодь, е, всіх е, жителів Балтщини не забувати про це свято, не забувати і Передавати з поколінь в покоління це свято, щоб наші малюки вже знали, що ми живемо в суверенній державі, ми маємо право на свою мову і ми маємо право на своє слово, яке зараз кремезне, чисте та сильне, тому що ми, українці, є незламним народом.
Українська мова – це модно, це круто. Вона з, одна з найкрасивіших мов світу. Тому сьогодні я закликаю кожного українця спілкуватися суто українською мовою, бо це наша мова, і не забуваємо її.
Щорічно двадцять першого лютого відзначають у всьому світі День рідної мови. І у нас в коледжі також ми святкуємо такі свята, тому що українська мова і взагалі мова кожного народу – це сила. Завжди потрібно її пам'ятати, цінувати, спілкуватися нею по можливості. Особливо в такі важкі часи, які у нас зараз в країні, потрібно не забувати свою мову.
Рідна мова моя, поетична, пісенна, пелюсткова і ніжна, як спів солов'я, як народу душа, щира, добра, натхненна, ти найкраща у світі, бо рідна, моя. Українські пісні ніжно мама співала, коли ще в сповитку були діти малі. Українською мовою благословляла, як розходились ми на дороги земні. Скільки в мові тепла і палкого кохання, туги і щастя дзвінкого, і світла душі, та іскристої радості і вшанування, що хоч просто говориш, виходять вірші, то струмочком дзвенить, то сміється і співає, то іскринками гумору враз спалахне. Скільки слів тобі є, лиш Господь один знає. Мово рідна моя, ти як сонце ясне. Слово, бо слово твоє може серце зігріти, приголубить і втішить можеш одна. Мово рідно, ну як нам тебе не любити? Ти найкраща у світі, бо рідна, моя.
Сьогодні, двадцять першого лютого, Міжнародний день рідної мови. Це відносно молоде свято. До календарів усього світу воно війшло тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. І в Україні воно також лише почало писати свою історію, хоча сама проблема української мови на українських землях нараховує кілька століть. Де і коли зародилася традиція Міжнародного дня рідної мови? Історія свята, на жаль, має дуже трагічне начало. Святкуємо ми цей день з присмаком гіркоти. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в Бангладеші влада жорстоко придушила демонстрацію протесту проти урядової заборони на використання в країні бенгальської мови.
Відтоді цей день у Бангладеші став днем полеглих за рідну мову. Минуло багато років. Аж у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на традиційній сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО було запроваджено Міжнародний день рідної мови. А починаючи з двадцять першого лютого двохтисячного року цей день відзначають і в нас.
двадцять першого лютого всі народи землі відзначають Міжнародний день рідної мови. За недовгий час свого існування воно вже стало традиційним, адже це один з тих днів, коли кожен має змогу відчути себе частиною свого великого народу. Заснування Дня рідної мови має велике значення, адже за оцінками фахівців, із понад шести тисяч мов, які нині існують у світі, значна частина перебуває під загрозою зникнення у ближче десятиріччя. Щороку повністю перестають вживатися близько десяти мов. Для того, щоб мова не зникла, за свідченням науковців, необхідно, щоб нею спілкувалися принаймні сто тисяч людей. Міжнародний день рідної мови проголошений Генеральною конференцією ЮНЕСКО в листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року і відзначається щороку з двохтисячного року для сприйняття мовній і культур-, культурній різноманітності.
В Україні цей день відзначається з дві тисячі другого року, коли з метою зміцнення державотворчої функції української мови, сприяння вільному розвитку і використанню інших мов національних меншин України, Президент України підписав відповідне розпорядження про відзнання Міжнародного дня рідної мови.
Як довго ждали ми своєї волі слова. І ось воно тепер співа, бринить, бринить, співає українська мова, чарує, тішить і п'янить.
Трембітна мова, музико, калино, звучи в розмові, повсякчас звучи. Говориш ти, говорить Україна, о рідне слово, більше не мовчи.
Не замовкай ніколи, рідне слово, іскрися жартом, піснею злітай, над нами квітни завжди веселково, щоб сяяв щастям український край.
Плекаймо в серці кожне гроно, прозоре диво калинове, хай квітне, пломенить червоно в сім'ї великій, вольній, новій.
Рідна мова – це мова, що першою засвоюється дитиною і залишається зрозумілим на все її життя. Рідною прийнято вважати мову нації, мову предків, яка пов'язує людину з її народом, з попереднім поколінням, їм духовним надбанням.
Українська мова – одна з найбагатших, милозвучніших в індоєвропейській мовній сім'ї. Пройшла нелегкий, тернистий шлях, поки стала державною в незалежній Україні. Її державний і офіційний статус закріплений десятою статтею Конституції України. Говорячи сьогодні про рідну українську мову, не можна не згадати про полум'яних синів українського народу, які зберегли її і донесли до нас. Серед цих людей відомі вам Григорій Сковорода, Квітка Основ'яненко, Леонід Глібов та Іван Франко.
Та найбільшого розквіту наша мова досягла у творчості українського поета, художника Тараса Григоровича Шевченка, великого кобзаря. Близько п'ятсот разів видавалися твори Шевченка в Україні після його смерті. Вони перекладені більше як ста мовами світу. Послухайте, яка чудова мова в його віршах.
Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
Не отцураюсь того слова, що мати співала, як малого оповивала, з малим розмовляла.
Не отцурась того слова, що про Україну сліпий старець, сумуючи, співає під тином.
Ради їх, людей закованих моїх, убогих, нижчих, возвеличу малих отих рабів німих. Я на сторожі коло їх поставлю слово.
В уяві моїй мова завжди живе поряд з піснею, сестрею її рідною, навічно злитими, здруженими уявляються мені як дві вільнокрилі птиці – мова і пісня. Бо ж наша мова як чарівна пісня, що вміщує в собі і палку любов до вітчизни, і ярий гнів до ворогів, і волелюбні думі народні, і ніжні запахи рідної мови. А пісня – це найдобріша, найвиразніша мова, говорив Павло Тичина.
Українська мова і пісня. Вони супроводжують людину з перших до останніх хвилин життя. Пісня – душа народу. Це його краса і доброта. Українська мова вважається однією з наймилозвучніших мов у світі.
На одній міжнародній конференції було названо три мови, які є найкращими для співу. І це італійська, українська та грузинська. триста тисяч пісень склала Україна цією мовою.
Пісня – це трепетне серце народу, його крила. Пісня існує стільки ж, скільки існує людина.
Із туману рано сонечко спливає, там дівчина сумно пісню співає, голос розливався понад тихим ставом та понад землею, де вона зростала, голос розливався понад тихим ставом та понад землею, де вона зростала. Все лихе розвіє серденько, зігріє в радості, тривозі, в далекій дорозі, про любов та віру, про добро без міру, рідну землю й волю, та про нашу долю, про любов та віру, про добро без міру, рідну землю й волю, та про нашу долю. Чи ж тобі ще треба тільки чисте небо, тільки трави в росах та поля по косах, щоби розливалась, у росі купалась пісня українська, та не забувалась, щоби розливалась, у росі купалась пісня українська, та не забувалась.
А який дотепний та тонкий український гумор. Наш народ захоплювався не тільки лірикою, а й любив дошкульне слово чи добродушний сміх.
Я думаю, що нікого не залишать байдужими гуморески Павла Глазового.
Прилетіли на Вкраїну гості із Канади. Мандруючи по столиці, зайшли до райради. Біля входу запитали міліціонера, чи пройти ми зможемо на прийом до мера. Козирнув сержант бадьоро, голови немає, він якраз нові будинки в Дарниці приймає. Здивуванням засвітились очі у туриста. Ваша мова бездоганна і вимова чиста, а у нас там у Канаді галасу підняли, що у Києві забули українську мову. Козирнув сержант і вдруге. Не хвилюйтесь, каже, розбиратись в людях – перше діло наше. Я вгадав, що ви культурні, благородні люди, бо шпана по-українськи розмовлять не буде.
Не грайся словом, є святі слова, що матері з доріг вертають сина. Спіши до неї, доки ще жива, допоки розум і допоки сила. Знайди те слово, вічне і святе, за часом час нам світ перестилає.
Один випадок, який яскраво засвідчує багатство нашої мови. У купе вагона першого класу потяга Львів-Відень їхало четверо пасажирів-інтелектуалів: англієць, німець, італієць. Четвертим був відомий львівський юрист Богдан Косів. Розмова точилася навколо різних тем. Нарешті заговорили про мову. Чия краща, багатша, досконаліша, якій бути провідною у світі. Звісно, кожен почав вихваляти свою рідну. Першим заговорив англієць.
Англія – країна завойовників і мореплавців, які поширили свою мову по всій країні.
Ха-ха, німецька мова то мова двох великих імперій – Великої Німеччини й Австрії, які займають більше половини Європи.
Тут усміхнувся італієць і стиха мовив.
Панове, ви обоє не маєте рації. Італійська мова – це мова сонячної Італії, мова музики та кохання.
Богдан Косів довго думав і нарешті промовив.
Ви ж бо, по суті, нічого не сказали про можливості і багатство ваших мов. От, скажімо, чи змогли б ви зачитати твір з однієї цієї самої літери?
Це неможливо.
Ні.
Неможливо.
Вашими мовами це неможливо, а моєю геть просто. От скажіть якусь літеру.
Давай літеру С.
Літеру С?
Добре. Сипле стелить сад самотній, сірий смуток, срібний сніг, сумно стогне сонний струмінь, серце слуха скорбний сміх. Серед страху страх сіріє, сад солодкий, спокій спить. Сонно сипляться сніжинки, струмінь стомлено сичить, стихли струни, стихли співи, срібні співи серенад, стиха стеляться сніжинки, спить самотній сонний сад.
Геніально!
Це неймовірно.
Неможливо.
Потім усі замовкли, говорити вже не було потреби.
Слово це найтонший різець, здатний доторкнутися до найніжнішої рисочки людського характеру. Вміти користуватися ним велике мистецтво. Словом можна створити красу душі, а можна й спотворити її.
Тож оволодіваймо цим різцем так, що з-під наших рук виходила тільки краса.
Як би тобі, доню, в світі не було, не скупись ніколи людям на добро, бо і так доволі хтось насіяв зла, і холонуть душі наші без тепла.
Забувають діти мову матерів. Глянь, від того болю світ аж посірів. Стогне від розпуки зранена земля, і світи стала матінка моя.
Доню моя доню, синьоока зірко, у житті буває солодко і гірко. Як би твої очі не манили зваби, не посмій вчинити батьківщині зради. Не посмій зламати гілку калинову, сиротою станеш, як забудеш мову. Можеш призабути запах рути м'яти, але рідну мову мусиш пам'ятати. Можеш не впізнати голосу діброви, та не смій зректися маминої мови.
Що є й найцінніше в житті кожної людини? Рідна мати, рідна земля, рідна мова. У рідному слові початок усіх початків людського буття. Пам'ятаймо завжди про це. Бережімо, плекаймо, збагачуємо, примножимо красу рідної мови. Людина, яка забула свою мову, не живе, а існує.
Тож побажаємо всім українцям, щоб свято берегли українську мову, українське слово. На цьому наш захід завершено. Дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.
Ми українці, нація Тараса, ми Сагайдачні і Кармелюки. Коли прийшли ми, не злічити часу, ми древні і безсмертні, як віки.
Нас мордували, нас стягли на плахи. О, скільки пролилось кривавих рік! Хотіли ополячити нас ляхи, а росіяни зрусити навік.
Та все даремно. Знову ми і знову жбурляли всіх у темряву, в багно. Залишилися ми і наша мова, настояна на сонці, як вино.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова.
Родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна.
У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
З Міжнародним днем рідної мови! Слава Україні! Героям слава!